Для того, аби заграти в будь-яку гру, ми маємо знати правила цієї гри. Уявімо шахову дошку з фігурами на ній. Навіть до того, як почалася гра, фігури вже стоять в певному порядку згідно з ієрархією, а властивості кожної фігури визначені заздалегідь та неодмінно впливатимуть на хід гри, хоч би скільки не було комбінацій поміж гравцями. Те саме стосується музики. В музиці є гамма, яка є не просто набором звуків, це є організована система, яку можна порівняти з шаховою дошкою. Що б я не захотів грати, наприклад, це буде гімн України або Ода радості, що завгодно, я маю рахуватися з законами гамми, в якій я знаходжуся. Що це за закони? По-перше, якщо я маю тризвук, і він мажорний, то цьому тризвуку відповідає в його власна гамма мажорна. В даному випадку ми маємо справу з до мажором, тому що нижня нота як гамми, так і тризвуку у нас до. Тризвук мажорний, і цей тризвук присутній всередині гамми так само. Ми проходимо через його звуки, поки граємо гамму. Але до мажорну гамму досить просто заграти, тому що у нас є білі клавіші від одної до іншої до. І розумні люди вже розташували їх потрібним чином, так, щоб нам не треба було зайвий раз думати. Але ситуація ускладнюється, якщо ми захочемо заграти таку саму гамму від іншої ноти. А чому ми можемо захотіти це зробити? Тому що, власне, від будь-якої ноти на клавіатурі, від будь-якої клавіші, ми можемо заграти таку саму мажорну гамму. Показую приклад. Беремо ноту, ми не знаємо, як вона називається, припустимо, але тим не менше від неї може бути побудована така сама мажорна гамма, як і від ноти до. Слухаємо. Як бачимо, побудована вона досить складно. Тут трапляються чорні ноти, відстані між нотами різні, проміжки. І це наштовхує нас на думку, що є певна формула, згідно якої, якщо ми побудуємо і від будь-якої ноти і будемо знати цю формулу, то у нас все вийде. Не знаючи цієї формули, ми приречені на неуспіх. Отже, формула, за якою будується мажорна гама, перед вами.
Це кількість тонів та півтонів, які у нас є в гаммі. Тобто між першою та другою нотками мажорної гами у нас тон. Чому тон? Тому що між ними поміщається ще одна. Між другою та третьою так само тон, тому що є півтон між ними. Тут півтон, тому що нічого між ними нема, і так далі. Отже, якщо коротко, це звучить так. Тон, тон, півтон, три тони, півтон. Якщо ми запам'ятаємо цю формулу, то ми будемо знати, як побудувати гаму будь-де від будь-якої клавіші на клавіатурі.